Мабуть, на часі поговорити і про захист України, і відчути ближче до себе військових з такими дружніми, звичайно, стосунками.
Те, що діти з самого маличку цікавляться такими поняттями, як турнікет або там накладання якоїсь шини, це досить важливо для мене. Тобто, як для інструктора, я розумію, що моя робота комусь може врятувати життя, тому це для мене досить важливо. Взагалі, по дітям видно, що їм дуже-дуже цікаво. Тобто вони задають багато запитань, їм дуже цікаво там щось потрогати, щось спробувати, накласти сам турнікет, відчути, як це, там якийсь бандаж попробувати покрутити. І в їхніх очах навіть видно, тобто їхню зацікавленість, їхню там натхнення так, вивчати тактичну медицину.
Я вважаю, їм це цікаво і, звісно, їм це потрібно. Тим паче в наш час, да, навіть після Другої світової війни міни є досі, ну, досі до наших часів, хоча вже пройшло вже ого. Але а, після цієї війни міни кілька разів більше їх, і вони ще будуть дуже-дуже довго нам дошкуляти. Значить, двадцять-тридцять років, як мінімум, ця тема буде край актуальна. Звісно, їм це потрібно.
Я думаю, що це може знадобитися не тільки під час війни, але й під час цивільного життя. Я думаю, що це надважливо, бо вони надають нам приклад, як правильно поводжитися із мінами, із автоматами, із джгутами і так далі.
Дійсно було цікаво дізнатися багато чого про мінну безпеку, про медицину. Ми її вивчаємо в школі, тому це дійсно буде дуже важливо. Корисно дізнатися, які міни є найнебезпечнішими, взагалі, як слід їх визначати. І цікаво було, як накладати турнікети, тому що я думаю, що це може знадобитися і просто в житті.
Ой, це взагалі ми в захваті. Це такий емоційний заряд нам на багато днів вперед. Спасибі. Діти з задоволенням прийшли, поспілкувалися. Тому такий захід, я думаю, корисний був і для дітей, і для військових. Ми дали їм заряд емоцій, вони дали нам заряд емоцій і продовжуємо працювати.